Кожен має власну індивідуальність. Одяг це один із способів проявити її. Ми вирішили дізнатись у житомирян, що мотивує їх одягатись яскраво.
Діти мотивують. Да.
Клас. А чому, власне, вирішили одягнути такі класні українські, як то кажуть, шкарпетки та яскраву футболку?
Українські шкарпетки, тому що люблю їх, вони мені подобаються. А футболка дуже люблю Мікі Мауса. У мене діти люблять Мікі Мауса, я ж кажу. І яскраві кольори. Ну, у мене взагалі чорного, сірого дуже мало. У мене в основному яскравий.
Ну, як жарко чи гаряче, як правильно сказати. Через то легенько таку сукню одіть.
А вам взагалі подобається яскраво одягатися?
Да, подобається.
А чому?
Тому що так, ну от світле літо, треба, щоб було щось таке світленьке, гарненьке.
Не знаю. Літо.
А вам взагалі подобається яскраво одягатися?
Ну, <laughs> подобається.
Подобається. А чому?
Ну, яскрава це настрій, яскрава сукня, це зразу такий піднесений настрій.
Да, подобається.
А чому?
Та ці вещи дешеві в секонд-хенді. Ніхто ярке не носить.
А ти завжди обираєш собі яскравий одяг?
Не завжди. Коли є настрій, вдягаюсь яскраво.
Ви любите яскраво одягатися?
Да.
Клас. А що вас мотивує одягатись так?
Настрій.
Тобто все залежить від настрою?
Так.
А ви завжди яскраво так одягаєтесь?
Ну, майже.
Угу. Клас. А які найбільше кольори ви любите?
Зелений.
Погода. Не жарко, не холодно, в самий раз свіжо. Суші, лимонад в самий раз.
Любиш так яскраво одягатися?
Да.
Клас. А що тебе мотивує так одягатися?
Просто подобається.
Я завжди любила яскраво одягатись, я завжди любила, шила собі модно одягатись. Я не
Навірно, коли більш поганий настрій, то вдягаюсь яскраво. А коли хороший, то ну, класично в чорному хожу всім.
Угу. А який твій найулюбленіший колір, якщо саме з яскравих?
З яскравих? Не знаю, лавандовий, мабуть.
Скажіть, будь ласка, ви любите так яскраво одягатися?
Да.
Клас. А чому?
Життя. Хочеться яскраво одягатися. Хто любить життя, той, ну, яскраво не то, що одягається, а яскравий одяг дарує якусь радість.